двадцятого листопада відзначається Всесвітній день дитини. З цієї нагоди працівники ювенальної превенції спільно з дітьми готують подарунки до дітей, які потрапили в складні життєві обставини Івано-Франківської області. Зараз працівники ювенальної превенції спільно з дітьми розмалюють шопери, в які ми складемо смаколики, покладемо обов'язково побажання для дітей і відправимо посилку поштою. Працівники ювенальної превенції Івано-Франківської області зможуть її отримати та роздати подарунки дітям.